Якщо ти повністю зосередишся лише на кар'єрі, ти зможеш досягти в ній дуже багато. Це стратегія, яку обирає меншість чоловіків. Вони працюють по 78 годин на тиждень. Вони йдуть ва-банк, ставлячи все на шанс досягти видатного статусу у вузькій сфері. Але це важкий шлях. У них майже немає життя. Їм надзвичайно складно мати сім'ю або підтримувати стосунки. І потім ти чуєш: є одна річ, про яку я шкодую, я так і не встиг це зробити. Можливо, саме ця одновимірність і є ціною за винятковість в чомусь одному. Адже якщо ти хочеш стати геніальним математиком або науковцем, ти будеш у лабораторії майже завжди, 70 або навіть 80 годин на тиждень. Ти маєш бути розумним, відданим справі та одновимірним. Це єдиний шлях перевершити всіх інших, хто також працює так само тяжко. Але проблема в тому, що ти втрачаєш усе інше. І якщо ти справді любиш науку і маєш таку глибоку зосередженість, по-перше, ти рідкісна людина, а по-друге, ти все одно заплатиш ціну, це ризикована гра, ти приносиш у жертву дуже багато, і якщо ми говоримо про здорове життя, то це, ймовірно, не той шлях. Краще розкласти своє життя на кілька напрямів, мати сім'ю, мати захоплення за межами роботи, робити щось корисне та важливе поза професією, мати коло друзів. Вже ці чотири речі достатні, щоб тримати тебе в рівновазі, бо якщо щось одне зламається, решта тримає тебе на плаву. Але ціна цього балансу – менша ймовірність досягти неймовірних вершин у чомусь одному. Проте, якщо дивитись на життя в цілому, можливо, це і є переможна стратегія. Карл Юнг якось сказав: чоловіки прагнуть досконалості, а жінки – цілісності. Це різні підходи, різні вершини у системі цінностей. Досконалість – це ставка на щось одне, це про радикальний успіх. Хоча, звісно, не всі чоловіки так чинять. Ми говоримо про крайнощі. А цілісність – це про інше. Це як? Ти хочеш, щоб одна сфера життя була на 150%, або щоб 5 сфер були на 80%. І життя, де 5 сфер працюють на 80%, набагато багатше. Так, ти не будеш найкращим у чомусь одному, але ти будеш живим. І я бачив, як чоловіки та жінки проходять свої кар'єрні шляхи десятиліттями. Є безліч чинників, але одне помітно чітко. Жінки частіше покидають одновимірні кар'єри, особливо після 30. Вони не хочуть працювати по 80 годин на тиждень, щоб домінувати в певній галузі. І причина не в тому, що вони не можуть, а в тому, що вони вирішують, це того не варте. І це легко зрозуміти, дійсно, навіщо? Це важко. Але ти чекав, що тобі аплодуватимуть, сподівався на підтримку, чого ти насправді хочеш.
Наприклад, Ілон Маск хоче зробити прорив у космічних польотах, зробити їх доступними для кожного. І, звісно, йому потрібна підтримка якомога більша. Але питання залишається: чи справді ти хочеш стати видатним науковцем? Бо якщо так, це стане всім твоїм життям. Одного разу ти сказав, що коли повернешся, ми будемо одного віку. Але зараз я в тому віці, в якому ти був, коли залишив мене. І саме зараз ідеальний момент для тебе увійти в моє життя. Бо конкуренція велика, люди розумні і працелюбні. І щоб бути на вершині, треба бути ще розумнішим і працювати ще більше. А це означає довгі години, бути уважним, сфокусованим. І, зрештою, все зводиться до простої арифметики. Якщо я працюю 70 годин на тиждень, а ти 30, то за 2 роки я так далеко попереду, що ти мене не доженеш. І ще одна річ: жінки частіше не обирають цей шлях, бо він не дає їм переваг у стосунках. Соціально-економічний статус робить чоловіка привабливішим, а від жінки не завжди. І головне, у жінок є обмеження в часі. Чоловіки можуть сказати: "Я заведу дітей пізніше, хоч до 80 років". А жінкам потрібно встигнути до 35, максимум до 40. Інакше все. А це справді страшно. Один із найболючіших сценаріїв у житті – це бажати дітей, але не мати їх. Я нікому не побажав би такого. Так, хтось може сказати: "Я зробив щось велике", але за яку ціну? Якщо ти жертвуєш усім – коханням, друзями, здоров'ям, чи справді це перемога? Життя – це не лише про досягнення, це ще й про любов, сенс і гармонію. Можна бути генієм у науці, але залишитись самотнім у душі. А можна мати звичайне життя та бути щасливим щодня, і це теж перемога. Урешті-решт, головне питання – яке життя зробить мене щасливим? І лише ти знаєш відповідь. Тож обирай усвідомлено, і нехай твій вибір справді буде твоїм.